Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді нарешті отакі прийшли красені. Довго люди просили джі два, довго хотіли, щоб е, нарешті той трактор появився. І от, появився, мало того, що ді джі два, це модель е, дніпропетровський постачальник, вона йде дешевше, ніж е, трактор, який йде Донг фенг джі два, там де написано буквами такими серебристими. Воно все одно і те саме, абсолютно однакове, тільки то вже дивіться, яку зробили морду. То вже оновлена модель, получається, третє покоління вже трактора. От, так, в принципі, без змін особ, особ, особо. Зараз покажу, що під капотом. Дивіться, як опора працює добре. Чотирьохциліндровий мотор. У нас іде а, зет ен чотириста дев'яносто, тобто чотири циліндри по дев'яносто міліметрів. Зверніть увагу, як а, підкапотне зроблено файно, гарно. Ніде нічого не висить, ніяких шлангів пластмасових немає, нічого. Все отако краники гарно зроблено. Фільтра в доступності. Сам а, блок мотора в доступності, тому що бак знаходиться, виходить, в нас отут під приборкою. І якщо треба залізти в мотора, як в ДТЗ не треба знімати бак, зразу все в доступності. Двоконтурне охолодження, так же само в сороковці посилений передній мост. Циліндр гідропідсилювача спрятан ззаду, зверху, щоб не, його не ушкодити при їзді. От. Іде на високих колесах, на широких колесах дванадцять і чотири резина. За рахунок того він трохи вищий йде. Іде також розбірний диск, можна регулювати колію вліво-вправо. От. По навісці, по навісці у нас іде трьохточка, десять кілограмів на шістсот а, вантажопідйомність її йде. Одна штатна гідропара з такими конекторами, бистрозйомними йде. Сцепочка, дві швидко-, дві швидкості ВОМу. Вот. І саме головне, за що його люблять, покупають, то що, по-перше, є реверс. От он тут на рулі. Реверс. Тобто у вас є вісім передач, чотири повишених, чотири понижених. І якщо треба вперед-назад, просто на любій передачі реверс вперед, він їде вперед там на четвертій, реверс назад, він також на четвертій швидко здає назад. Тут у нас передній мост підтикається і ручний є такі парковочні гальма. Ось такі. Вот тут управління навіскою, гідравлікою. І дуже комфортне робоче місце, просторе, рівна підлога. Сидиш собі, управління по боках, реверс на рулі. Дуже зручно, файно їм, їм працювати. В принципі, Донфенги завжди хвалили. А ця моделька джі два взагалі е, супер. Єдине, що трошки вона дороговата, звісно. Але мені здається, що коли мова йде про Донг фенг, то люди розуміють, за що вони платять гроші. От. Так що, кому сподобався цей трактор, Кому сподобався той новий дизайн і взагалі хто розглядає покупку Донфенгу, підписуйтесь на канал, переходьте по посиланню, там буде наш сайт, на якому можете подивитись ціни, почитати опис, характеристики. Якщо будуть питання, дзвоніть по номеру. Номер ви бачите на екрані. І як завжди, бережіть себе, слава Україні! Всім пока!